Всім привіт! Сьогодні у нас мотиваційне відео, як змусити себе діяти, коли немає ні сил, ні бажання. У нас дуже часто бувають такі моменти в житті, особливо у українців, коли ти прокидаєшся вранці і ніби відчуваєш <clears throat> порожнечу. Немає ні сил, немає ні мотивації, і здається, що світ тисне на тебе. У тебе є мрії, але між тобою і ними ніби величезна стіна. От що робити, коли хочеться все кинути? Як змусити себе діяти, коли немає ні бажання, ні натхнення? Давайте сьогодні поговоримо про це. Мотивація – це міф, по-перше. Люди чекають натхнення, але воно не приходить. Чому? Тому що, якщо воно є, то воно навіть швидко зникає. Ти дивишся мотиваційні відео і ніби ти зарядився, але через годину знову нічого не хочеться. Знайомо? Проблема в тому, що у тебе немає мотивації. Проблема в тому, що ти неправильно на неї розраховуєш. Ось проста правда. Спочатку ти дієш, а потім з'являється мотивація. Не навпаки. Це як з фізичними вправами. Ти поки не зробиш перше повторення, тобі не захочеться тренуватися. Як змусити зробити себе, як себе змусити зробити перше повторення? Перше, це закон двох хвилин. Скажи собі, я зроблю це всього за дві хвилини. Коротше, ну я, я трошки, зовсім трошки щось зроблю. Ну, спробую, наприклад, да? Наприклад, відкриєш ноутбук і напишеш текст, ну, всього дві хвилини, можливо, попрацюєш, да? Зробиш одне відтискання, але все-таки почнеш. І дев'яносто відсотків випадків ти продовжиш. Бо найважче саме почати. Другий спосіб. Не чекай мотивації, зроби рутину. Що це значить? Замість того, щоб покладатися на бажання, зроби чіткий графік. Зроби собі звичку, що ти маєш щось зробити. І без цієї звички ти вже не мо-, не змо-, ну, в тебе буде відчуття, наче, наче день вже, ну, проходить не так, як потрібно. От у мене таке буває, наприклад. А, і, до речі, успішні люди не чекають натхнення, і коли хочеться, да, вони роблять саме важливі речі саме звичкою. Третє. Візьми відповідальність. Згадай взагалі, чому ти цього хочеш. Не хочеш працювати? Окей, уяви своє життя через п'ять років. Чи тебе влаштує те, де ти будеш знаходитися, як ти будеш жити, якщо ти зараз не почнеш. От. І є два типи людей. Ті, хто чекає мотивації, і ті, хто діє, навіть коли не хочеться. Вгадай, <laughs> хто досягає успіху. От. Ти можеш продовжувати шукати натхнення, або ти можеш просто почати. І знаєш що? Ти сильніша, ніж здається. Давай зроби перший крок прямо зараз. І в коментарях можеш написати справу, якою ти хочеш займатися і шукаєш мотивації. От. І всім пока. Сподіваюсь, комусь це відео допоможе.